Ну, власне, яка ситуація на сході України? Бо про це будемо дізнаватися із перших вуст від офіцера батальйону «Свобода» Нацгвардії України Андрій Іллєнко з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, фактично зараз нам відомо те, що на Донеччині активно тривають бойові дії, зокрема це Піски, Авдіївка, найгарячіші точки. Ну і, власне, ворог втрат зазнає найбільших саме на Бахмутському напрямку теж, тому розкажіть, яка оперативна ситуація в регіоні станом на сьогодні?
Продовжуються бойові дії, продовжуються спроби ворога вчиняти штурмові дії, наступальні дії. Подекуди буває складно, але українські захисники тримають оборону, наносять ворогу втрати. Зокрема, наш батальйон «Свобода», який воює в складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії, тримає свою визначену ділянку фронту. Остання доба була дуже неспокійна. Були артилерійські дуелі, були стрілкові бої. З позитиву можу сказати, що було знищено ворожий мінометний розрахунок, і вночі була спроба проникнути на наші позиції ворожої розвідувальної групи. Розвідувальна група ворога була знищена. Ну і так кожен день. Тобто от в такому форматі зараз це відбувається. Бойовий дух високий, хлопці всі усвідомлюють, що вони тут роблять і навіщо. Так що продовжуємо і йдемо до перемоги.
Ну а, власне, чи зараз відчувається більший тиск зі сторони окупантів, до прикладу, чи ви відчуваєте, що особового складу підвозять все більше або ж це їхньої ворожої техніки?
Ну, останні дні так, активізація відбувається, це помітно. Але все одно очевидно, що таких масштабів наступальних дій, які вони робили на Луганщині, а саме Сіверськодонецьк, Рубіжне, поки що вони, очевидно, не можуть сконцентрувати таку кількість і особового складу, і, головне, вогневої міці для того, щоб це зробити. Але розслаблятися не можна. Видно, що попереду нас ще чекають дуже багато важких і гарячих днів.
Чи зараз відчувається перевага ворогу, до прикладу, в живій силі чи в зброї, і чи не змінюється їхня тактика, якою, яка вже фіксувалася за ці сто шістдесят один день боротьби?
Е, ну, дивіться, перевага – це ж комплексне поняття. Тобто це не тільки кількість зброї, це і навіть не тільки кількість е, особового складу, це і моральний дух, це мотивація, це бажання е, воювати. Ну, от якщо говорити про ці останні компоненти, то очевидна гігантська перевага на боці українських сил.
Якщо ми говоримо, власне, про показники кількісні, то я теж не можу сказати, ну, власне, от особового складу, я теж не можу сказати, що в них є перевага. Єдине, в чому у них є перевага, це в кількості артилерії, в кількості важкої техніки. Але, з іншого боку, у нас так само зараз багато чого з'являється і прибуває багато допомоги з країн-партнерів наших, союзників. Тобто це частково зменшує їхню цю перевагу. І як тільки оця перевага зникне остаточно, як тільки ми вирівняємося з ними по показниках, от, власне, артилерії, важкої техніки, то я думаю, що на цьому, в принципі, їхню військову оцю от авантюру можна буде завершувати. Я думаю, що дуже швидко все стане на свої місця.
А яка зараз ситуація із забезпеченням? Чи достатньо зброї, аби нищити ворога, чи снарядів? Тому що зараз є з цим питанням, ми розуміємо, що ви все не можете розказати, але що можете, принаймні в двох словах розкажіть.
Ну, дивіться, всі наші бійці, я не можу відповідати за всіх, я говорю за свій підрозділ, всі бійці вдягнені, нагодовані, всі мають все необхідне для ведення бою. Тобто сказати, що є якийсь там катастрофічний дефіцит, такого немає. З іншого боку, ви прекрасно розумієте, що це війна, і на війні всього не вистачає, от прям всього не вистачає. І не буває ситуації, коли можна сказати, ви знаєте, от всього достатньо. Такого не буває. Але от якогось такого от кричущого дефіциту немає. Тобто все забезпечується, велика подяка волонтерам, перш за все волонтерській службі Легіону Свободи і іншим всім волонтерам, які допомагають. Ну, очевидно, що держава теж забезпечує нас, ми є регулярний військовий підрозділ. Ну, тобто якихось, ну, звичайно, проблеми є, але от так, щоб сказати, що там нічого нема, голодні, босі, такого і близько немає. І я, до речі, ну, не знаю, я, знову ж таки, я не хочу зараз там за всіх розписуватися, але оці всі міфи про те, що там на передовій немає нічого, всі хлопці голі і так далі. Ну, я не знаю, хто це запускає, ну, я такого не бачив. І я знаходжуся зараз на передовій, я не знаходжуся зараз десь в тилу, я знаходжуся на передовій від місця, де я з вами говорю, до позиції ворога, ну, десь пів кілометра. Я розумію, про що я говорю. Тому загалом якихось проблеми є, але якихось катастрофічних немає.
Ви згадували про волонтерів, які зараз активно допомагають такими необхідними речами, які можуть насправді бути на полі бою одноразовими. Це чи автівки, чи тепловізори. І, власне, ми бачимо, як багато зараз збирають коштів саме на такі потреби Збройних сил України. Зараз чи є потреби, от, власне, в таких речах і чи, ну, які є потреби, які можуть задовольнити волонтери саме?
<clears throat> Ну, волонтери займаються всім. Починаючи від їжі, закінчуючи там тепловізорами, дронами. Дивіться, <clears throat> тобто це паралельні процеси. Тобто у нас от дехто каже, там, а от, що ж це волонтери там забезпечують там тим, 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 чого ж держава не забезпечила? А хто сказав, що держава не забезпечила? Держава забезпечила, але треба більше. Тому що добре мати один хороший дрон на взвод. Але якщо ви хочете працювати дуже добре, вам, можливо, треба ще більше. Добре мати, ну, на взвод це я вже прям так розогнався, там, на роту, умовно кажучи, хороший дрон, а, а бажано мати більше. Плюс вони можуть втрачатися, їх можуть збивати, вони можуть ламатися. Це саме стосується машин. Тобто машина попала під обстріл, все, нема машини. Машина поламалася, бо, як ви розумієте, їдуть сюди машини не нові, правильно? І умови тут їхньої експлуатації, ну теж якби це не німецький автобан. Відповідно, так само треба нову машину. Тобто, але це не означає, що це якась біда-біда, і там все нас кинули, ми голі босі і так далі. Це війна, і це так і є, тут по-іншому не буває. Тому я ще раз кажу, волонтерам велика подяка. А, і, ну, якби, в принципі, я не знаю, напевно, важко знайти якийсь сегмент забезпечення військ, де би не було би допомоги волонтерів. Тобто скрізь вона є, вона скрізь доречна. Ми інколи коригуємо, тобто ми просимо конкретно, от коли ми звертаємося до волонтерів, ми просимо конкретно, от нам потрібно там машини, чи нам потрібні дрони, чи нам потрібно ще щось. Тобто ми робимо конкретне замовлення. І отак воно працює найкраще. І, до речі, от хто цікавиться, хто хоче допомогти, от заходьте на наші сторінки, там Легіон Свободи, і ви там побачите всі дописи, так само, ну, якби все, що ми потребуємо зараз. От зараз ми, наприклад, конкретно потребуємо знову, нам треба машини, ремонт машин. Це забирає величезну кількість ресурсу, от навіть ремонтувати машини, це, це, це складно, це дорого, це непросто. І, а машин нема, все, ми зупинилися. Тому що нам потрібна мобільність, нам потрібно їздити, нам потрібно підвозити і так далі, і так далі, і так далі. Вся логістика на машинах тримається. Відповідно, ось, тому, тому так.
Чи ви в Легіоні відчуваєте спад волонтерства? Тому що зараз ці великі масштабні фонди українські говорять про те, що там на тридцять відсотків зменшуються донати від українців. Наскільки швидко збираються кошти на потреби саме Легіону Свободи?
Ну, якоїсь критичної проблеми я не бачу, але очевидно, що масштаби менші, ніж вони були там в перші там місяці війни. І це природньо, тому що, по-перше, ну, людей просто гроші закінчуються. Ну, очевидно, що волонтери це ж не волонтери, це ж не значить, що волонтер дає, що у нього якась бездонна бочка з грошима, він з неї достає. Він збирає гроші так само. І збирає просто в людей, в громадян. І громадяни, вони можуть, ну, відчувати вже серйозне фінансове виснаження, тому що у людей були якісь накопичення, так, вони їх витратили за великим рахунком, за ці півроку війни вже майже.
І потім десь тому якби це падає. Але знову ж таки, якщо впало на тридцять відсотків за більш ніж п'ять місяців війни, я не вважаю, що це критичне падіння. Тобто це закономірно. Так мало би статися, я, чесно кажучи, думав, що впаде більше. Тобто це навіть, ну, можна сказати, оптимістично ми зараз проходимо цей сценарій. Тобто я би навіть сказав, що це, ну, хороший результат.
Так, і ми просимо постійно наших глядачів не збавляти обертів, а продовжувати допомагати Збройним силам України. Якщо говорити про мирних мешканців, які зараз залишаються на Донеччині, власне, оголошена обов'язкова евакуація їх з певних регіонів з вчора, з другого серпня. За вашу інформацію, насправді, як люди реагують на цю обов'язкову евакуацію, чи вони готові залишити свої домівки?
Ну, дивлячись, в яких місцях, тобто, ну, очевидно, що якщо мова йде про ті населені пункти, де прямо лінія фронту, то там залишилося дуже мало місцевого населення, але є, є якісь люди, ну, знову ж таки, це їх вибір, ну, якби всі закликають весь час, що евакуюйтеся, не наражайте себе на небезпеку, збережіть своє життя. Ну, але є якісь люди, яких, ну, от у них якась інша думка, вони вважають, що нічого з ними не станеться, напевно. Ну, я не знаю, тобто, мені здається, це безглуздо, тому що якщо людина не бере участь безпосередньо, не, не бере участь в обороні, не, не допомагає напряму, то знаходитись в населеному пункті, де йде, де йдуть бойові дії, ну, це просто величезний ризик. І, ну, але це от, ну, є люди, яких неможливо переконати. Є така категорія людей. Я не знаю, як примусово це робити, мені складно уявити, як це буде примусово відбуватися. Ну, тому так.
Яка в тих регіонах гуманітарна ситуація? Тому що якщо люди все-таки візьмуть на себе це рішення залишатися в цьому регіоні, але фактично чи будуть до них, чи зможуть волонтери привезти там їжу, ліки, найнеобхідніше?
Ну, це, очевидно, буде вже залежати від обставин, тому що, знову ж таки, <clears throat> хтось просто понадіється на себе, буде вважати, що в нього є можливість якось пережити цей кризовий момент. Хтось буде чекати, що йому хтось допоможе, але це теж далеко не факт, що йому ця допомога зможе прийти. Ну, тому я ще раз кажу, ідеальний варіант, єдино правильний варіант – це виїжджати з зони бойових дій. Якщо не виїжджаєте, то, ну, відповідно, все може бути. Ну, тут навіть не головна проблема, що там не привезуть е, їжу. Головна проблема, що вбити просто можуть, і все. Ну, тобто, прилетить снаряд, попаде куля, і все. Тобто, ну, якби, мені здається, навіть це головне питання, а там вже інші питання, вони вже стають фактично на другий, на третій план.
Ну от якщо про Херсонщину згадати, то навіть деокуповані села, яких там зараз п'ятдесят три, то туди не радять повертатись, тому що туди і досі прилітають російська артилерія. І, власне, а що говорити вже про ті місця, де тривають активні бойові дії, дійсно там залишатися дуже-дуже небезпечно. Хочемо поговорити ще й про ваш допис, про українців, власне, які зараз е, внутрішні конфлікти такі зароджуються всередині країни. Якщо, на мій погляд, мені здається, що ми всередині відчуваємо стільки ненависті до росіян, власне, і після Оленівки, після останніх подій, ракетних обстрілів мирних міст і так далі, що ось ця негативна енергія, вона просто йде вже всередині країни і, власне, виплескується саме серед українців. На ваш погляд, які тому причини і як вирішити це питання?
Ну, причини дві. По-перше, є просто категорія людей, яким плювати на все, крім власної кар'єри і власних політичних перспектив, і вони готові взагалі все, що завгодно робити, просто щоб покращити свою політичну позицію. І якщо це буде коштувати там якихось втрат для держави, ну, якби їм все одно, головне, щоб вони були в вигіднішій позиції. Ну, це перша позиція. А друга позиція – це люди, які просто, ну, в емоційному якомусь такому дисбалансі знаходяться. Тобто вони не розуміють, ну, от їм хочеться щось написати, хочеться щось сказати, але вони просто не думають, як це може відобразитися для загальної ситуації. І що от єдиний критерій зараз, який має бути актуальний, єдиний критерій, це, це допомагає, ото, що ти пишеш, робиш, поширюєш, це допомагає нам наблизити перемогу чи віддаляє перемогу? Це підтримує дух армії, чи це деморалізовує армію? І все, і крапка. От все решта, це не має ніякого значення зараз. Тому що вирішується доля зараз нашої держави не в Києві, не десь там в владних кабінетах. Вирішується вона не в якихось політичних партіях. Вона вирішується сьогодні на полі бою. Все. І це єдине місце, де сьогодні вирішується доля нашої країни. І відповідно, якщо на полі бою а, в людей, які воюють, буде менше бойового духу, вони будуть відчувати, що за їхньою спиною не єдина нація, яка вся об'єднана в єдиному пориві, а безкінечний срач, вибачте на слові, на, на ідіотські теми, які взагалі ні на що не впливають. І просто від, ну це, я не знаю, я перестав дивитися стрічку Фейсбука, бо я не можу. Це дев'яносто відсотків того, що там обговорюється і через що виходять емоційні дискусії, це маячня. Тобто це взагалі не актуально, це нікому не треба, це ні на що не впливає. Але це деморалізує, але це впливає на психіку. І тому а, не, немає з чим зайнятися, не знаєш, що робити, іди в армію.
Не можеш піти в армію чи там якісь інші нюанси, там, ставай волонтером, помагай. Просто я від, от я реально від людей, які е, чимось зайняті зараз, от конкретно допомогою, я ніколи не чую цих розмов, оцих от всіх там безкінечних якихось пошуків зрад, безкінечного якогось там всесвітнього заговора, внутрішньої боротьби оцієї там, що ми там забуваємо про москалів, починаємо між собою воювати. От я не бачу цього від цих людей, бо вони зайняті, їм немає часу займатися на, на фігню. А от люди, яким є багато часу, які пишуть там по п'ятдесят постів в день, які там сидять, оце все виколупують, знаходять, от у них є час сидіти цим займатися. І я вважаю, що ну от, енергія – це прекрасно, але енергію треба спрямувати в корисне русло і чимось матеріально допомагати. Я не маю на увазі обов'язково грошима, ну от конкретно чимось допомагати сьогодні от воюючій країні. А от цими безкінечними розборками, хто більше патріот, я можу розказати все, що я думаю на цю тему, тому що я вважаю, що я маю моральне право це робити. І повірте, я знаю все про всіх. І в українській політиці, і знаю ціну кожному, всьому цьому, і знаю це не з телевізора, і не з Фейсбука, а з власного досвіду двох депутатів Верховної Ради і п'ятнадцяти років в, в політиці, і навіть більше. Але я не збираюся зараз цього робити, просто тому, що я розумію, що це буде шкодити, а не допомагати. Е, ну, а вважаю, що ні, от саме зараз час з'ясувати, хто більше патріот. Ну,
Ви писали в пості, що це демотивує бійців. Якщо говорити про конкретні слова, про що вони говорять, як реагують?
ну от люди підходять, кажуть, ну, я, я навіть не хочу просто зараз це поширювати в ефір, тому що це знову буде якби по колу, ми це всі будемо пускати цю всю єресь. Але от люди підходять і кажуть, ну от ми прочитали там в Фейсбуці, сказали, що там то-то, то-то там. Або там, от ми думали там, що у нас там зараз всі об'єдналися і ми проти спільного ворога, а виявляється, у нас там уже всі один з одним там просто іде якась боротьба на смерть просто. От, просто готові горлянки один одному перегризти, хто там кращий політик, хто там буде, значить, на майбутніх виборах і так далі. Ну, ну я не знаю, ну, напевно, це просто пов'язано з тим, що є люди, які думають, що війна – це дуже далеко, що десь це там відбувається, їх це не стосується, вони вже тут всі політикою зайнялись в тилових містах, а воюють якісь просто, я не знаю, там люди, які з якогось іншого тіста зроблені, і вони тут ризикують своїм життям кожен день. Це якось, ну, вони, напевно, не зовсім розуміють, як це взагалі відбувається. Ні, тут такі самі люди.
Тут не супермени, тут звичайні люди, які мають так само своє єдине життя, які вони теж хочуть зберегти і хочуть жити в нормальній країні. Але при цьому, якби тут всі розуміють, що ми тут всі брати по зброї. І тут ніхто нікого не питає, а за кого ти голосував на виборах, а хто твій політичний кумир. Хоча наш батальйон, ви розумієте, він називається «Свобода», але ми є регулярний військовий підрозділ. Ми працюємо як не політична структура, а як бойова структура, військова структура. І ми тут не з'ясовуємо, хто там краще, хто гірше. Ми просто воюємо за свою країну. А от той, хто намагається зараз це з'ясовувати, ну, що я ще раз кажу, це стосується всіх. Не подумайте, що я когось конкретно одну якусь сторону маю на увазі. Це стосується всіх. От припинити це робити треба, от взяти себе в руки, витерти ці е, соплі і почати працювати на перемогу кожен день. І абсолютно нічого іншого зараз не повинно бути взагалі. От забудьте про все інше. Поки не буде перемоги, ніякого життя в країні не буде, ніякої політики в країні не буде. Буде тільки війна і буде тільки боротьба за перемогу. Хто цього не розуміє, ну, це дуже погано, як він, що він цього не розуміє.
Якщо зараз відгородитися від стрічки Фейсбуку, ви відчуваєте, що в тилу є єдність українського народу?
Ну, взагалі, слава Богу, я це відчуваю, але я просто бачу погані тенденції, які я хочу на корню зупинити, щоб не, навіть це не, не розвинулося. Тому я вважаю, що так важливо говорити про єдність і так важливо сьогодні перестати займатися політиканством.
Пане Андрію, давайте і до приємних новин. Ми знаємо, що у вашого командира першого серпня був день народження. Власне, ми вітаємо, передаємо йому вітання. І, власне, розкажіть, як проходять ось такі свята зараз на передовій?
Ну, в дванадцятій ночі, коли наступила нова доба, ми якраз сиділи в одному окопі <clears throat> і е, прямо там відбулося привітання. Що цікаво, прямо в цей момент е, москалі почали артилерійські обстріли. Це був такий прям салют на день народження нашого командира. Ну, а потім уже на наступний день у нас був навіть такий імпровізований святковий торт в окопі. І, ну, привітали командира. Як ви всі прекрасно розумієте, на війні абсолютний, тотальний і беззаперечний сухий закон. Я думаю, це навіть не треба пояснювати. Тут з цим все надзвичайно жорстко. І в нашому підрозділі так точно максимально жорстко. У нас ніхто не займається цією ерундою. І бо на війні алкоголь – це просто смерть. Ну, тобто це просто розуміти, випив, тебе нема, все. І, і мало того, що тебе нема, ще й твоїх побратимів нема, яких ти підставив. Вони на тебе понадіялись, а ти е, їх підставив і фактично таким чином е, трагічні наслідки зробив. Тому алкоголь – це абсолютне табу. Ну, але у нас була там в припасі Кока-Кола, мінералка, так що гарно посиділи.
Дякую вам, пане Андрію, за вашу роботу. Дякуємо, що ви долучилися до нашого етеру. Я нагадаю, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії України Андрій Іллєнко був з нами на відеозв'язку. І, власне, говорили по завершенню про день народження командира Петра Кузика. От, власне, як вітали з днем народження, маємо відео. Давайте його переглянемо.
Чекай, тут хто стоїть? І що?
Це стоїть батальйон «Свобода».
Так а що вони, ну, воювати можуть чи ні?
Е, воювати можуть.
Ну, в тилу. А, ті, хто війська.
Батальйон хуй. Цапи іздіваються на свободу, як хотять.
Що, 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 хлопці, я вибачаюсь, що тут за свобода? А ну,
Самий кращий підрозділ в світі «Свобода». Захопили все в світі.
Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, кухню.
Всі бігають, всі, всі класні.
Свобода, то моя молодість.
Сім'я. За кожного члена цієї сім'ї я, не роздумуючись, віддам своє життя.
І я хотів за то боротись. І зараз в мене така можливість з'явилась.
Тому я і в батальйоні «Свобода».
Давай, братан, що свобода для тебе як то? Ти хочеш її?
Це будемо воювати, щоб вона у нас була. То я дуже не фотогенічний, поэтому давай потом, блин.
Друже комбат, бажаємо тобі наступний день народження зустріти так, щоб згорів нахер мавзолей. А, блін, ми думали, де саме в Кремлі ми будемо організовувати склад тушонки нашого батальйону.
Миколай, сижу під бузиною, бо дрони там гасають. Вкратце тобі скажу, щоб ти був здоровий. Ми з тобою, ти з нами.
Давай наказ і напиздуємо кацапів.
Ну це не точно.
Вітаємо тебе з днем народження. Щастя, здоров'я, Україні перемоги.
Петро Миколаївич Маяку, Петро Миколаївич Маяку.
Петро Миколайович, я дуже вам дякую за те, що ви є командиром батальйону «Свобода».
За те, що ви дали нам можливість боронити нашу державу і майбутнє нашої нації саме в такому колективі.
Об'єднав нас, і ми зараз разом можемо боротися за нашу свободу.
Батька найкращого бойового батальйону і всієї Київської організації «Свободи».
Довгих років дружби. Ну і пройтися парадом перемоги по Хрещатику.
Забувши про всі ці війни як страшний сон, з днем народження не можна було казати, але це виріжуть.
Користується повагою колективу і являється ворогом Москви.
То наш батя, який нас єднає, а ми з радістю з ним йдемо.
Здоров'я, многая літа, свобода, красава, кузик сила.
Який не боїться, так само йде в бій. Побільше таких комбатів. Дякую за можливість воювати разом з вами.
Бажаю, щоб наступний свій день народження ми з тобою відсвяткували в українському звільненому Криму.
Нехай завжди світить сонце, а з уст ніколи не сходить посмішка. Бажаємо здоров'я!
Бажаємо здоров'я! І слава Україні!
Героям слава! Ахмат, чай!
Кузик сила!